У мене сьогодні перший день зими і ніби попахує новорічним настроєм. Тому нехай тік ток підбере мені новорічний макіяж. Тут є така крута маска. Зараз подивимось макіяж очей. Вау, та ви що? Це типу льодянок чи що? Льодя... Льодянок. Угу. Цукерка така. Беру тілесний, наношу сюди. Потім отакий от червоний. Мені здається, якось так. Ну, да. Тепер хочу отаким от білим продублювати оцю частинку, щоб нанести трошечки пігменту. Обережно отак от пальчиком. Мені подобається. Рум'яна я обирати боюсь, бо може попастися усе, що завгодно. Але мені попадаються ялиночки. І дивіться, який прикол. Так, беру зелений. Ну, трошечки грінча, трошечки грінча. Ну, щось таке. Там є зірочки. Ну і останнє це кольорові кульки. Ой, ну ви просто подивіться, яка молота виходить. <laughs> Мені дуже подобається, чесно. Ну і завершимо цікавим макіяжем губ. Угу. Це не дуже цікаво, але думаю, виглядати буде прикольно. Ну, звісно, буде білий аквагрим. І. Ну, ось такий нереально крутий макіяж в мене вийшов. Я вважаю, що це круто. Мені прям дуже подобається. А як вам? Пишіть у коментарях.